Ми разом, ми брати, ми одної матері діти.
Слава Україні!
Дорогі, рідні українці, п'ятнадцятий рік двадцять першого століття відходить в історію. Ми вистояли і зберегли країну. Стали не лише старшими, але й мудрішими та сильнішими. А головне, ще більш єдиними як народ, український народ. І як ніколи сильно відчуваємо плече один одного, биття сердець і навіть хід думок. Мир і спокій, свобода і незалежність, добробут та єдність – ось головні прагнення кожного українця. І за те, що сьогоднішнє свято стало можливим, уклонимося насамперед славним українським воїнам. Тим, хто зараз не за теплим святковим столом, а в холодному зимовому окопі. Хто не з келихом в руці, а з автоматом на поготові. Героям слава! Якщо спільними зусиллями наших Збройних сил, волонтерів, працівників оборонки, дипломатів і міжнародних партнерів унеможливимо повномасштабний наступ Росії, коли не дамо зовнішньому ворогу підірвати нас зсередини політичними чварами, то наступного року кожен з нас зможе сказати: найгірше позаду. І символічно, що саме напередодні свят ми вибороли кілька важливих рішень Євросоюзу. Наступного року впаде паперова завіса між Україною та Євросоюзом. Громадяни нашої держави зможуть вільно відвідувати Європу як у справах, так і для відпочинку, гуманітарного обміну. І рух цією дорогою обов'язково має бути двостороннім. І об'єднання з Європою потребує подолання корупції. Всі передумови для такої боротьби ми вже забезпечили. Відкрили принципово нові і політично незалежні антикорупційні органи. До них за конкурсом прийшли люди з новими цінностями. Прийшли, щоб працювати під пильним наглядом громадянського суспільства. З першого січня починає діяти поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. За кілька років ми компенсуємо колосальні збитки, яких завдала Україні Росія. Адже закриття Москвою ринків для українських товарів і українських виробників, потужна економічна агресія – ще одна складова гібридної війни проти нас. Не взяли військовим штурмом, намагаються задушити економічно і підірвати соціально. Але нічого в них не вийде. Дорогі українці, у майбутнє ми дивимося з надією та оптимізмом. Я бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов нам час. Щирій праці Бог поможе. Дай вам, Боже, все, що гоже. І ці слова Івана Франка не залишають сумніву, що все в нас буде добре. Україна буде європейською, сильною, єдиною. З Новим роком! Миру, щастя і достатку! Слава Україні!